Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Сідайте тихенько, слухайте уважно. Сьогодні буде дуже цікаво. Дітки, давайте знайомитись. Ось хлопчик, його звати Сашко. А ось його татусь Микита Іванович. І сьогодні вони удвох зробили годівничку для пташок, про яку Сашко давно мріяв. Коли робота була закінчена, Сашко швиденько одягнувся тепленько і побіг на вулицю, щоб повісити свою годівничку на дерево. Заздалегідь поклав туди зернятко, крихітки хліба, пшоно, а сам побіг додому спостерігати за птахами через вікно. Дітки, давайте допоможемо Сашкові та порахуємо усіх пташок, які прилітали сьогодні до годівнички. Спочатку до годівнички прилетіло п'ять синичок, потім прилетіло ще дві. Скільки всього стало синичок у годівнички? Вірно, їх стало сім. А потім дві синички відлетіло. Скільки залишилось синичок? Все вірно, залишилось п'ять синичок. А зараз скільки пташок у годівничці? Так, а зараз два снігуря. Було два снігуря, і обидва полетіли. Скільки залишилось снігурів? Вірно, дітки, жодного снігуря не залишилось. Позначимо це цифрою нуль. А згодом до годівнички прилетіли горобці. Спочатку три, а потім ще три. Скільки горобців стало у годівничці? Вірно, дітки, у годівничці стало шість горобчиків. Було шість горобчиків, два полетіли. Скільки залишилось? Вірно, залишилось чотири горобчики. А трішки пізніше відлетіло ще два горобця. Скільки горобців залишилось? Все вірно, залишилось два горобчика. Отже, дітки, сьогодні до годівнички прилітало сім синичок, два снігури і шість горобців. Давайте будемо міркувати і знаки розставляти. Більше, менше або дорівнює. Так, шість більше за двійку. Ставимо знак більше. А зараз який знак поставимо?
Число шість менше за число сім, тому ставимо знак менше. Дітки, а зараз який знак поставимо? Які ж ви молодці! Звичайно, ставимо знак більше, тому що число сім більше за число два.
Тато, сьогодні дуже багато пташок прилітало до нашої годівнички, і я їх годував.
Молодець, Сашко, але на протязі усієї зими кожного дня треба підгодовувати пташок.
І завтра, і післязавтра я зможу їх годувати.
І завтра, і післязавтра, і кожного дня тижня.
Дітки, а чи ви знаєте, скільки днів має тиждень? Тиждень має сім днів. Давайте разом їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Молодці, дітки, кожного дня ви, як Сашко, можете допомагати пташкам, підгодовувати їх.
А коли пташки будуть прилітати до ваших годівничок, ви зможете їх рахувати.
Дітки, робіть добрі справи, і пташки вам будуть дуже вдячні.